Кава, чай, печиво. Маємо двадцять хвилин, добре?
Сьогодні, чотирнадцятого березня, проходить дуже потужний оздоровчий тренінг для внутрішньо переселених осіб, які постраждали від війни.
Зробимо перерву, поспілкуйтеся, почастуйтеся і повертаємося сюди.
Завдяки співпраці Самбірсько-Дрогобицької єпархії та Дрогобицького державного педагогічного університету протягом цих двох років повномасштабної війни ми дали допомогу понад двом тисячам осіб, котрі вже перейшли через помешкання гуртожитку педуніверситету. Залишилося триста шістдесят осіб на сьогодні, котрі не мають куди повертатися до своїх домівок. Їхні домівки або розбиті снарядами, війною, або знаходяться під окупацією.
Дома бомблять, ми залиті водою. Сирена за сиреною. Тут дуже нас тепло зустріли. Я дуже вдячна гуртожитку, а отцю Олегу і вам вообще, ви молодці. Оце настояща віра.
І тому ці люди вже стають, можна сказати, місцевими мешканцями Дрогобича. Діти ходять в школу, молодші працюють, старші дбають про своє помешкання. І таким чином вони адаптовуються вже до життя в новому, в новому місці. І так виглядає, що це може бути, на жаль, надовго, а для декого вже і на, на постійно.
Буде шістнадцятого березня два роки, як я у Дрогобичі. Я дуже рада, що я сюди приїхала. У Дрогобичі дуже гарні люди. І зустрічаєш таких людей, що ну, я ніколи не думала, що до мене так будуть поводитись. Дуже гарно. І я радію, що я тут, і я дуже рада бачити людей, які розуміють мене, які підтримують.
Ці, ці люди отримали багато травм від війни. Вони втікали під обстрілами, багато з них втратили своїх рідних по дорозі в часі обстрілів батьків, дітей. Їхні чоловіки, батьки також зараз є на війні, скажімо, захищають батьківщину, тому тут залишаються жінки з дітьми і люди похилого віку.
Два роки тому я приїхала з міста Бахмут. Місто наше вже розбите вщент, вертатись нікуди. Тому <clears throat> я вдячна Галичині, місту Дрогобич, керівництву нашого гуртожитка, особисто Миколі Івановичу, за те, що він нам дав прихисток, що ми живемо з задоволенням. Бажаємо усім організаторам здоров'я, вдячність. Ну і все, що робиться навкруги нас, Ну, я маю в виду, по всій Україні дуже сумно. Ну, а те, що ви нас привітаєте, що ви нас, як сказати, даєте нам змогу відчути себе як вдома, вашу підтримку. Ми приїздимо на свята, які ви, ви нам робите гарні. Я дуже вдячна, що нас оточують такі гарні люди, як ви.
Протягом двох років регулярно проходять зустрічі з цими людьми у гуртожитку. Ми з семінаристами Дрогобицької духовної семінарії це надаємо двічі в тиждень. Також ректорат університету дбає про якість їхнього проживання, шукають спонсорів, щоб облаштувати їхні помешкання в гуртожитку в достойні умови. Студенти і викладачі університету також надають на волонтерських засадах консультації людям і дітям для того, щоб допомогти їм адаптуватися і, скажімо, вийти з травм війни, які вони пережили. Вже дві, два роки поспіль владика Ярослав Приріз організовує святу вечерю для цих людей. Також в цьому місці, як і сьогодні, в реколекційному центрі «Емануїл», що на Гирівці біля Дрогобича. Ми мали також подібний тренінг минулого року у Трускавці, в нашому також оздоровчому центрі. Тому ми стараємося не дати цим людям повертатися в депресії, в ті прикрі спогади, але підтримуємо їх дух, душу і тіло, їхню психіку, мораль в різний спосіб. Також хочу сказати, що наші викладачі постійно здобувають на тренінгах сертифікати і знання, досвід, як працювати з людьми, щоб фахово надати їм допомогу. Тому я, як посередник між університетом і єпархією, хочу від імені біженців подякувати владиці Ярославу Прирізу і команді за турботу, ректору Валентині Анатоліївні Бодак і команді університету за те, що роблять дуже великі справи, щоб забезпечити достойні умови проживання і психологічного догляду, соціальної підтримки внутрішньо переселеним особам нашого міста і в нашому університеті.